На утримання бюджетної сфери в наступному році Україні не вистачає 41 мільярд гривень. Це дуже великі гроші. Ці гроші наш уряд сподівається отримати від західних партнерів. Але і США, і Євросоюз блокують виділення обіцяної допомоги нашій країні. І в МВФ почали робити різні заяви. Так от там кажуть, що без зовнішніх фінансових надходжень Україна зможе протриматись ще максимум 2 місяці – січень і лютий. А далі можливі два варіанти, і обидва вони не надто привабливі. Про все це розповіла глава МВФ. Скажу так, заяви серйозні, дуже серйозні. На її думку, відсутність західної фінансової допомоги зведе на нівець процес відродження економіки, який МВФ спостерігає зараз в Україні. І без грошей партнерів наша влада протримається ще 2 місяці, не більше. Двомісячний запас міцності, на думку глави МВФ, можуть забезпечити кілька факторів: пожвавлення економіки, приборкання інфляції і зміцнення податкової бази України. Крім того, Україна має отримати два кредитні транші від МВФ і від Світового банку. Це також дозволить нам перші 2 місяці протриматись на плаву. Однак більш тривалий період цього запасу міцності навряд чи вистачить. А далі Київ буде змушений або максимально скоротити витрати, або вдатись до друку нових грошей. Перший варіант означає масове скорочення бюджетних працівників, яких і так вже чимало скоротили. Також зрізання зарплат, зрізання пенсій, зрізання соцвиплат і масові затримки всіх цих виплат. Крім того, може припинитися фінансування тих жалюгідних залишків бюджетної медицини, які ще залишилися в нас. Звичайно, популярності влади це не додасть, тож навряд чи вона вдасться до такого варіанту. Хоча багато бюджетників вже попередили про можливі скорочення штатів. Другий варіант, він більш вірогідний. Він дозволить занурювати українців в прірву зубожіння повільно, давши їм можливість звикати до того, що вони будуть жити погано, але недовго, як казав відомий класик. Випуск нічим не підкріплених грошей розкрутить маховик інфляції, ви ж знаєте. Гроші друкують, одразу зростає інфляція. Гривня дуже-дуже схудне. Це означає, що ціни на все, в тому числі і на продовольство, стрімко підуть вгору. Водночас доходи українців, вони залишаються незмінними.
Якщо б люди стали отримувати більше? Ні, люди більше отримувати не стануть. Враховуючи такі перспективи, глава МВФ закликала США і ЄС якнайшвидше розблокувати допомогу для України, щоб не допускати ось це скочування української економіки у прірву інфляції. Як все буде, я не знаю. Дуже сподіваюся, що таки допомога буде. Дуже сподіваюся, що там в Америці повирішують всі свої питання і таки нададуть допомогу. Дуже сподіваюся, що так і буде, тому що більш ніж впевнена, як тільки США погодять допомогу, ЄС також будуть погоджувати допомогу. Будемо сподіватися на те, що не доведеться людям затримувати, а тим паче блокувати зарплати, пенсії, соцдопомогу і так далі. І дуже сподіваюся на те, що не доведеться людям скасовувати навіть ту малесеньку частинку безкоштовної медицини, яка ще досі залишається. Але може бути все, що завгодно. Просто щоб люди знали, що може бути все, що завгодно. Але сподіваємося на краще.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.